Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, зима срібляста, доброго ранку, сніжок пухнастий, доброго ранку діткам прекрасним. Малята, сьогодні у нас незвичайне заняття. Ми з вами вирушимо у подорож. Ви готові? Тоді вирушаємо. Дітки, скажіть мені, а яка зараз пора року? Так, зима. А зима яка? Холодна, біла, блискуча. Сьогодні до нас завітав гість. А щоб дізнатися, хто це, треба відгадати загадку. Слухайте уважно. Пара довгих вушок, сіренький кожушок, скорий побігайчик, як він зветься? Зайчик. Молодці.
Привіт, малята! Я запрошую вас у подорож. Але поки я до вас йшов, у лісі нападало багато снігу, і я загубив доріжку додому. Допоможете мені її знайти?
Доброго ранку, зайчик. Не хвилюйся, ми з малятами тобі допоможемо і викладемо доріжку. А викладати ми її будемо з геометричних фігур. Дітки, подивіться уважно на стрічку, роздивіться усі фігури, які там є. Як називається перша фігура, яка зображена на стрічці? Так, це квадрат. А якого він кольору? Жовтого. Дивимося далі. Яка наступна фігура після жовтого квадрату? Так, це трикутник. А якого кольору трикутник? Зеленого. Дивимося далі. Яка фігура зображена після зеленого трикутника? Так, це коло. Якого кольору коло? Коло синього кольору. Дивимося далі. Яка фігура зображена після синього кола? Так, це квадрат. Якого кольору квадрат? Квадрат червоного кольору. Наступна фігура після червоного квадрату. Трикутник. Якого кольору трикутник? Трикутник фіолетового кольору. Дивимося далі. Яка фігура зображена після фіолетового трикутнику? Так, це коло. Якого кольору коло? Коло коричневого кольору.
Дітки, дякую, що допомогли мені викласти доріжку. По ній ми і прийшли до мого лісу. Тут у мене є дуже багато друзів.
Так, зайчику, ми знаємо, що у лісі взимку живуть дуже багато тварин та птахів. Можливо, і ми когось зустрінемо. Ой, малята, подивіться, до нас на галявинку прилетіли друзі зайчика, снігурі. Вони дуже полюбляють гратися зі своїми тінями, але сьогодні злий морозець заховав їхні тіні у геометричних фігурах. Давайте допоможемо пташкам віднайти свої тіні. Ось пташки сіли вниз, а зверху знаходяться їхні тіні. Подивіться на першу пташку, яка крутиться, і подумайте, в якій геометричній фігурі заховалась її тінь. Так, це синій квадрат. Подивіться на іншу пташку, яка крутиться. В якій геометричній фігурі заховалась її тінь? Так, це жовте коло. Подивіться на наступну пташку, яка крутиться. В якій геометричній фігурі заховалась її тінь? Так, це червоний трикутник. Подивіться ще на пташку, яка крутиться. В якій геометричній фігурі заховалась її тінь? Так, це зелений прямокутник. Пташкам ми допомогли, тому вирушаємо далі. Можливо, ще когось зустрінемо у цьому лісі. Дітки, подивіться, ми зустріли звірят, друзів зайчика. Давайте подивимося, де вони від нас заховалися. Подивіться, де сидить білочка. Так, білочка сидить зверху на дубі. А де причаїлася хитра лисичка? Так, знизу за ялинкою. А де сидить наш зайчик? Так, знизу під берізкою.
Малята, я вже залишуся тут, у своєму лісі, пограюся зі своїми друзями. Приходьте ще до мене в гості, буду дуже вас радий бачити. Дякую вам за допомогу.
Зайчику, ми з дітками дуже раді, що змогли тобі допомогти. Нам уже час повертатися додому. А ти залишайся тут і грайся. До побачення.
До побачення, до нових зустрічей!
Дітки, поки ми повертаємось додому, скажіть, кому ми сьогодні допомогли? Зайчику допомогли скласти доріжку, його друзям-пташкам допомогли знайти тінь. Кого ми ще зустріли у лісі? Так, звіряток, білочку і лисичку, які ховалися від нас. Ось ми вже і повернулися з нашої подорожі. Тому на сьогодні наша зустріч завершена. До побачення, малятка!